Так, доброго ранку, на годиннику вже майже 8. Я прокинулась півгодини тому. Ледве як привела свої думки докупи. І зараз планую трошки почитати. Це такий мій ранішній ритуал перед тим, як я встану з ліжка, бо я знаю, що ввечері в мене може не вистачить часу, через це я роблю <laughs> превентивний удар для свого мозку. І щоб не забутися про саме читання. Ну і плюс мені зранку краще сприймається інформація, аніж це ввечері, коли вже закриваються очі. Але все одно я читаю як зранку, так і ввечері, але зранку мені набагато краще. Тому я йду читати і всім гарного раночку. Так, уже на пів на десяту, щось я трошки забігала, зачиталась, поки застелила ліжко туди-сюди. Час летить, ранкова рутина не чекає, але ми її притримуємося. І зараз у мене багато справ у ванні, ну, я багато митися, <laughs> почистити зуби. Сьогодні я майже весь день вдома, можливо, тільки ввечері кудись вийду. Мені потрібно в ательє, на пошту і що мені ще потрібно? А, і в аптеку забрати мазь, яку я забронювала, бо в мене проблема із заїдами. Вони на системних ретиноїдах у мене загострились. Так, на годиннику вже 10. Я не знаю, куди так швидко летить час. Я поснідала. Мабуть, додам вам відосик з тим, що я їла. Таке, при тій вазі, що я маю, я їм дуже добре, скажу вам так. Тут справа в перекусах і в повноцінному прийомі їжі. Бо якщо я їм так, як я собі запланувала, сніданок, обід, вечеря, в мене і нормальне самопочуття, і я не бачу плюс на вагах. Як тільки я починаю перекушувати, щось заїдати, знаєте, то не пообідаєш, а з'їси якийсь крекер, там, якусь шоколадку, і здається, все нормально, можна не обідати. Я, типу, на ПП мало з'їла, все, дефіцит калорій. Ніфіга, ви або ввечері доїсте, точніше, свою добову норму, або на наступний день і так далі. Або просто будете голодувати, втрачати цю саму вагу на певний проміжок часу, і вона потім все одно повернеться, бо ви зірветеся. За минулий тиждень із зі снеків я з'їла тільки одну пачку чіпсів сирних і пачку сирного тука. Це на вихідних за вечір я його влупила.
І все. Але я цим всім не заміняла повноцінний прийом їжі. От я поїла, пройшов трошки час, коли вже трошки відчула голод, я з'їла ці чіпси. Бо моя ціль зараз — це трошки знизити мою вагу. Я піднабрала. Взагалі за останні 2 роки, я не знаю точно, за який проміжок часу, але я дуже довго не важилась. Це якраз після повномасштабки. У мене вдома не було вагів, слава Богу. Я потім, коли поважилася, просто офігіла, бо з 43 кілограм моя вага перейшла 55. 55 кілограмів я важила. Тобто я набрала десь 10-12 кілограм, бо невідомо, важила я на початку 43 чи 45, вага коливалася. І, звісно, це все відчувалося вже без вагів. Я відчувала, що мені важче ходити, мені важче робити якісь вправи, щось піднімати. Це реально було настільки складно, що я не могла повірити, що таке реально може бути з різницею в 10 кілограм. Але все одно я відчуваю, що це не моя вага, і я не проти важити 47-48. І це зараз моя мета. І я сподіваюся, що я на цьому зупинюся, і зараз на цьому відео ловлю себе на слові. Так, ексклюзивно вам покажу свій план на день. Сьогодні у нас 24 березня, це понеділок. І, звісно ж, мені спершу треба буде щось попрацювати. Я поставила роботу першим пріоритетом. Далі я планую готуватися до семінару загального мовознавства, який у мене вже завтра. І я розбила його на підготовку по статтям, мені потрібно їх прочитати, і виписати головне, те, що я звідти вичитаю. Я хочу спробувати дочитати свою книгу, не знаю, чи в мене вийде. Саме ту книгу, що я зранку читала, у мене там лишається 100 сторінок, але вони доволі великі, тому будемо дивитися. Я тільки щойно закінчила свої робочі таски. Навіть не знаю, чи варто робити якусь перерву. До речі, 13:13 на годиннику. Тому що одразу зараз засяду за університетські завдання, аби чим найскоріше це все закінчити, бо я ще маю по плану сходити за кормом в аптеку і в ательє забрати нарешті сукню, яка лежить вже 2 тижні. То погана погода, то я вільна тільки на вихідних, то ще щось, і мені вже просто терміново її треба забрати, хоча я її нікуди не планую одягати, але все одно якось не дуже гарно залишати її в ательє і ще й не заплатити за послугу. Так що, да, плани на сьогодні такі. Іду далі працювати.
Уже третя година дня. В принципі, я попрацювала, підготувалася до предмету, який мені потрібен на завтра. Завтра знову ж таки повторю те все, що я готувала. І зараз я вже нарешті біжу по справах. Я сподіваюся, що я встигну зробити все, що в мене заплановано, бо я не знаю, до скількох працює ательє, а зараз уже третя година. Наушники, десь я мала покласти наушники. Це, до речі, дуже класно, що я знімаю, буду тепер себе <laughs> так перевіряти, чи я взяла те, що я хочу, те, що мені треба було. Наушнички, мої AirPods, не знаю, я ними вже дуже довго користуюся, і це поки форма і модель, яка мені найбільше підходить. Вони такі зручні, я не знаю. Інші я навіть не розглядаю. Все, треба бігти. Повернусь до вас обов'язково. Я вже нарешті прийшла. Я справилась за 2 години, це швидко. Я зайшла в ательє, забрала мазь, забрала посилку на пошті. І потім трошки перекусила. Це буквально було 2 бутрики, і я відкрила, знайшла вдома пепсі без цукру. Не знаю, тут написано, що 1 кілокалорія, менше навіть однієї кілокалорії на 100 мл. Тут 300 мл, рахуйте самі. І це фігня, я вважаю. Взагалі, я не люблю ці всі напої без цукру, бо туди додають підсолоджувач, який мені просто скрипить на зубах. Я не знаю, його відчуваю таким хімозним, навіть не знаю, з чим його порівняти. Через це я завжди, якщо вже беру напої такі шипучі, я вважаю, що вони не будуть кориснішими, якщо там замінить цукор, бо вони апріорі не корисні, їх не потрібно пити. Краще попити води, чаю, соку того самого, аніж цю всю фігню. Але раз уже вона є, і мені захотілося, от реально я давно такого не пила, я вирішила відкрити. Ну і плюс тут перемогла лінь, бо я могла зробити чаю, кави, але кому надо? Ну, я клацаю в телефоні і я ніколи не відпочиваю. У мене в голові завжди мільйон думок. У мене немає такого моменту, такої секунди, коли я ні про що не думаю. От я вам реально кажу, в мене не буває тиші в голові. У мене як не пісня, так якась думка, так якісь рядки, якийсь вірш, якийсь текст, якісь цитати, якісь картинки. У мене завжди в голові, не можу сказати, що треш, але капець там робиться, <laughs> все, що я можу про це сказати. Якщо у вас теж у когось так само, поділіться, будь ласка, і скажіть, що я не одна.
На годиннику вже 11, я дочитала нарешті книгу. Я дочитала її ще о 10 з чимось, але я вирішила записати відео тільки зараз, точніше, в мене дійшли руки. І ось так ми проводимо цей день. Вже за годину буде вівторок, 25 березня. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця, провели цей день разом зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво і, можливо, навіть трохи корисно. Ну, а я біжу змивати цей макіяж, я вже трохи потрепана. І буду готуватися до наступного дня. Свій план я виконала. Це останнє відео, точніше, останній фрагментик у влозі, який я домонтовую, і вже зовсім скоро цей влог побачить світ, можливо, якщо я не передумаю і не психану. Я йду приводити себе в порядок і лягати спати, адже завтра мене чекає довгий і, сподіваюся, цікавий день. Тому всім па-па, дякую за перегляд і сподіваюся, ви не сильно звернете увагу на те, який я маю вигляд. Втомлений, замаханий, але таке життя. Все, тепер точно всім па-па, я побігла.